На даний момент це свято, мені здається, якраз таки цьогоріч будуть сприймати набагато краще, ніж минулу річницю, тому що в нас зараз такий час в країні, що у людей прокидається та сутність, що вони є українцями, що це незалежна держава, що ми українці і ми боремося за свою свободу. Ми боролися за свою свободу століттями. Тому це свято буде для кожного українця дуже важливим і дуже радісним. Ми не єдиний народ, ми взагалі нічого не маємо спільного з росіянами, тому що єдиний наратив, який вони використовують, щоб якось нас зробити спільним, це те, що в нас спільна історія з Київською Руссю. Але, вибачте, але Київська Русь – це Україна. І коли була Київська Русь, коли відбувалося хрещення Русі, коли Володимир охрестив Русь, Москви, Московії ще не було. Це було болото в прямому сенсі цього слова. Тому єдиного народу немає. В нас єдиний народ це Україна, а брати наші по, скажімо так, по якимось кровним зв'язкам це поляки, це білоруси. Навіть не просто по історичним зв'язкам, візьміть по мові. Чому ми, українці, ми дивимося новини польські, дивимося новини білоруські, ми розуміємо білоруську і польську мову. Так само білоруси і поляки розуміють українську. Я коли був у Польщі, наприклад, я приїжджав, я розмовляв українською, мене поляки розуміли, вони розмовляли польською, я їх розумів. А коли росіяни до нас приїжджають, вони насамперед вимагають: спілкуйся російською, спілкуйся російською. Ну, вибачте, ви приїхали в Україну, де державна мова українська, тому, вибачте, користуйтеся Google Translator чи беріть якогось перекладача, хто вам за гроші буде перекладати з української на російську, тому що в Україні українська мова. Це мова, яка була визнана, це один із державних елементів. Тому єдиного народу з окупантом, агресором Росією в нас немає і не може бути, і ніколи вже не буде. Я пишаюся, наприклад, тим, що я був народжений в незалежній Україні. Я народжений в країні з такою багатою історією, що зараз інші народи можуть нам позаздрити, тому що зараз про Україну будуть знати абсолютно усі. Якщо раніше про Україну там багато людей путали, що казали, це Росія, це якесь місто в Росії, але зараз всі знають, що Україна – це столиця такої незламності перед Брамою до Європи, скажімо так. Ми прийняли на себе удар агресора, тому що взяти любу іншу країну, вона б не вистояла проти такого натиску від окупанта. Я пишаюся, найбільш чим я пишаюся, це нашими людьми, тому що наші люди це ті, заради кого ми прагнемо щось змінити і заради кого ми хочемо змінюватися. Я абсолютно впевнений на мільйон відсотків в нашій перемозі. Ще раз повторюся, тому що в нас є такі прекрасні люди, і котрі будуть боротися до останнього подиху. Як казав наш президент, коли ми відзначали перший раз День державності, він казав в своїй промові, що ми будемо боротися до останнього окупанта на нашій країні. Але люди розуміють, що так, це він вибрав дуже гарну таку стратегію це казати, але ми, люди, розуміємо, що ми будемо боротися до останніх своїх сил, тому що в нас дуже багато прикладів, коли ми визволяємо себе від цього побратима, як ви казали. Тому я на мільйон відсотків впевнений у нашій перемогі, і ми вже перемагаємо. На даний момент я побажаю їм сил і ще раз сил, тому що нам потрібно вистояти.